Звісно, вертів багато так валяється. Якщо вони б ще б не перезаряджалися, то було, було б все б в вертах. Стій! Стій! А це не дуже вообще дальня дистанція, вообще, ну ладно. Так, ну він вже вийшов за зону. Я вже теж вийшов за зону. Ого, він далеко. Коли приближаєшся, він аж близько-близько. А як можна, блін, так промазати? Ой, ой, прям в польоті вниз. Цілься, цілься. Угу.